Бути вчителем – це покликання. Покликання не тільки нести знання, а покликання сіяти зерна доброзичливості, розуміння, любові.
Я люблю свою професію за непередбачуваність, за те, що ти йдеш на заняття і маєш бути готовим, що щось піде не за твоїм планом. Ну і за емоції, які ти отримуєш кожного дня, спілкуючись з такою кількістю молодого покоління, з такою кількістю людей, які є представниками молодого покоління. Вони знають щось, чого не знаєш ти.
Бути викладачем – це бути людиною, яка навчає, яка є наставником і яка проводить здобувача освіти у світ майбутньої його професії. Сьогодні викладач – це людина, яка творить майбутнє, яка працює над створенням майбутньої, зокрема нашої держави. Це людина сучасна, людина професійна, людина фахова.
Я люблю свою професію за те, що маю змогу працювати із здобувачами освіти, які обрали свій професійний шлях. Ми передаємо не тільки знання, але і впливаємо на розвиток та формування особистості майбутнього педагога. І бути поруч у цей важливий період – велика честь та відповідальність.
Найяскравішими моментами є наші поїздки. Це підкорення Говерли, сходження на гору Піп Іван, прогулянка по хребту Чорногірському, це гора Висока, непідкорена гора Грофа, теж була цікава історія. Ну і, звичайно, екскурсійні поїздки такими містами, як Львів, Тернопіль, Кам'янець-Подільський, Київ, Одеса. У нас попереду ще багато яскравих спогадів і цікавих мандрівок.
Професію свою я люблю за те, що можна завжди залишатися молодим духом. Е, За те, що я бачу завжди посмішки студентів, е, за те, що я люблю їх і вони мені е, віддають взаємністю. І, ну, я вважаю, що в цю професію заходити неможливо без того, щоб не любити студентів. Тоді все інше втрачає сенс, тому любов має бути на першому місці. Взаєморозуміння, повага і це взаємно.
Перш за все, вона мені подобається, тому що я можу реалізувати себе як педагог, передати все те, що я знаю студентам, і це приносить мені велике задоволення.
Найрадісніші моменти – це, напевно, тоді, коли зустрічаєш своїх колишніх студентів за межами коледжу, вони обнімають з радістю, діляться своїми емоціями.
Коли майбутній студент обирає професію, мабуть, він не думає, Як буде співіснувати з іншими, чи буде мати задоволення, чи будуть люди його шанувати. Він думає, що ось тут у мене хороші оцінки саме з цього предмета, і я, мабуть, себе реалізую тут, де, де, де можна. Так? І е, десь у мене після школи були такі самі думки, маючи високі результати з мови, з літератури, я подумала, що ця царина доречна для формування мого майбутнього. Але вже коли я прийшла навіть не до школи, а тільки на практику і почала працювати, вийшла от до дошки як учитель, а не як студент, не як учень чи як студент. І оті оченята в мене були шестикласники, які дивилися на мене з довірою, а потім вже далі із любов'ю, тому що десь заполонило, вдалося мені заполонити їхні серця. Вони вже сформували моє ставлення до моєї професії. Я зрозуміла, що я потрібна, я зрозуміла, що я цікава, і я зрозуміла, що це е, і є моє призначення. Я зрозуміла, що ця професія є, ну, є моє задоволення, моє призначення, моя любов.
Великою радістю є можливість бачити, як наші студенти виростають у професійних, затребуваних випускників. А кожен випускник – це є наша гордість, це є доказ того, що ми працюємо недаремно.
Якщо ми відштовхуємося від запиту суспільства сьогодні, то викладач – це людина-інноватор, це людина, яка вміє працювати за допомогою не тільки інноваційних сучасних методик, яка вміє працювати за допомогою з використання цифрових застосунків, освітніх платформ і не тільки. Це не тільки коуч, тютор, модератор. Це людина-новатор, людина, яка бачить на, за крок попереду.
У своїй викладацькій кар'єрі я, напевно, ніколи не забуду перше своє лекційне заняття.
Найважче, напевно, в професії викладача – це відповідати тим викликам, тим новинкам, які побудують на даний момент, адже ми спілкуємося з молодими людьми, і для якісної взаємодії потрібно бути, скажімо так, у тренді.
Згадується такий остання зустріч з студенткою, яка сказала, що вона вступила на українську філологію, тому що вона захопилася літературою і Я їй відкрила якісь такі горизонти, про які вона не здогадувалась, і мене це дуже тішить. Взагалі мене тішить, коли студенти проходять, е, ну, якимось такими, можливо, трохи невпевненими в собі, але виходять з заняття е, щасливими. Це мене дуже радує.
За живе спілкування з студентською молоддю, за обміном енергією, за відчуття значущості, так як педагогічна діяльність дає можливість впливати на особистісний розвиток студентів. Має можливість ділитися досвідом, пошук нових ідей, досліджень, як можна заохотити студентів до активностей, до участі в різноманітних змаганнях, спортивних змаганнях, заходах, фізкультурно-оздоровчих заходах.